Триває спеціальний ефір на Радіо НВ, і зараз поговоримо про Китай, адже завтра станеться там подія, яка, можливо, суттєво вплине на світову геополітику. Відбудеться 20-й з'їзд правлячої компартії Китаю, де будуть обирати голову партії та країни, і на чолі її знову може стати Сі Цзіньпін. І докладніше про це поговоримо із Петром Шевченком, аналітиком, аспірантом Цзілінського університету, автором на сайті LBUA. Пане Петре, вітаємо вас.
Добрий день.
Сі Цзіньпін має втретє стати головою Китаю. До нього ніхто, наскільки я розумію, не порушував правило не ставати більше двох строків, так? Ну, фактично, можна сказати, він робить те, що зробив свого часу Путін. А що це взагалі за правило таке, звідки воно виникло, і як до нього зараз ставляться?
Ну, по-перше, він порушив не тільки це правило щодо того, що не можна перебиратися, а він також порушив правило щодо віку, тому що не можна перебиратися, якщо вік старше 68 років, але йому вже 69 років. Тобто він також пішов і на це порушення. Чому він на це йде? Тому що ось він вважає і є елітний консенсус в Китаї, що лише він, його влада допоможе Китаю справитися з тими внутрішніми та зовнішніми викликами, які зараз має Китай.
А взагалі це правило, воно гласне, негласне, воно прописано десь, як воно встановлювалося?
Ну, взагалі, це правило, воно було ще започатковано Деном Сяопіном, що означало, що влада, вона має змінюватися. І так воно було прописано в Конституції, і Сі Цзіньпін у 2018 році він змінив Конституцію, прибравши цю вимогу. Відтепер він може перебиратись і на третій, і на четвертий строк. Я думаю, що він буде саме як Ден Сяопін правити до того моменту, поки не втратить свою дієздатність.
Цікаво, дійсно, дуже схоже на те, що робив Путін. І як це все буде відбуватися, як пройде ось цей 20-й з'їзд? Чи розуміємо ми, як взагалі це все відбувається в Китаї?
Ну, дивіться, в Китаї це відбувається так, що вже все давно вирішено. Це якби цей з'їзд, він просто є формальністю. Насправді все було вирішено ще у серпні, коли ось вся партійна еліта, вона збиралась у містечку Бейдайхе, і там це якби традиція китайської компартії, вони там збираються за 2 місяці до з'їзду і по суті вирішують всі питання щодо того, хто буде обраний генсеком, хто війде у політбюро, у постійний комітет і до складу Центрального комітету партії. І завтра, по суті, буде просто формальна зустріч, де все це буде урочисто представлене, тобто буде завтра обраний Центральний комітет партії, а вже 23 жовтня буде ще одна зустріч, де вже будуть визначені члени Політбюро та постійного комітету Центральної Компартії.
А слухайте, а невдоволені є, якась критика? Ну, ми розуміємо, що Китай в цьому плані країна специфічна, але все ж таки на мільярд людей має хтось знайтись.
Безумовно, насправді дуже багато зараз китайців, вони невдоволені політикою Сі Цзіньпіна, особливо його заходами щодо стримування коронавірусу, тому що ці заходи, вони дуже боляче вдарили по економіці. Багато малих, середніх підприємств, вони збанкрутували, і зараз навіть уряд, він запускає спеціальні програми пільг та рефінансування для того, щоб допомогти просто малому, середньому бізнесу банально вижити. Тому насправді є невдоволення, але все-таки є такий суспільний, якби знову ж таки, консенсус. Суспільство, воно вважає, що зараз якби ніхто, окрім Сі Цзіньпіна, він не зможе справитися з цим якби пресингом, який є міжнародним, ну і внутрішнім також. І тобто невдоволення воно є, але воно не є критичним, і загалом суспільство, ось і еліти, вони вважають, що Сі Цзіньпін, він є єдиною опцією для сьогоднішнього моменту. Ну, мені так здається.
Слухайте, ну знову так Росію нагадує. Ви, мабуть, як китаєзнавець не погодитеся із цими аналогіями, але отак от загалом, знов таки, дуже, дуже якось схоже. І серед еліт, ви кажете, невдоволених все ж таки нема, так? Чи все ж таки там може хтось бути?
Дивіться, там дуже цікава ситуація, тому що було невдоволення ще починаючи з першого сроку Сі Цзіньпіна. Було елітне невдоволення, частина еліти вона була невдоволена, але ось це невдоволення, ось ця умовна опозиція, тому що, знову ж таки, ми кажемо про Китай, тут все умовне насправді. Тобто ось ця умовна опозиція, вона розділилась на два табори. Один табір, він був більш проактивний, а інший був більш пасивний, котрий якби визнавав, що потрібно співпрацювати з Сі Цзіньпіном, з його командою. І Сі Цзіньпін за час свого першого та по суті другого сроку, за час цих 10 років, він розгромив ось цю, умовно кажучи, активну опозицію, тому що були оці антикорупційні чистки, було звільнено дуже, дуже багато чиновників. Ну, ось, наприклад, був дуже серйозний наїзд на великий бізнес. Ну, ви пам'ятаєте історію з Джеком Ма. Тобто ось вся ця така більш-менш активна частина опозиції умовної, вона якби була приглушена. А ті, хто якби визнавав, що може співпрацювати, вони домовилися, знайшли певні точки дотику з владою. І знову ж таки, ці точки дотику, вони в першу чергу були щодо чого? Щодо економічного співробітництва з Заходом. Тому що Сі Цзіньпін, він займає таку більш жорстку позицію щодо Сполучених Штатів, і він каже, що нам потрібно бути більш жорсткими. В той час як економічний блок, люди, які пов'язані з бізнесом, які відповідають за економічний розвиток, то вони кажуть, нам потрібно підтримувати певні зв'язки. І ось десь на на стиці ось цих інтересів, і вони знаходять певний консенсус. Тобто не можна сказати, що еліта вона повністю підтримує Сі Цзіньпіна, тому що його політика вона також частково підриває економіку Китаю. Але все-таки вони знаходять певні там рычаги, як можна підтримувати і розвиток, і також бути задоволеним Сі Цзіньпіном.
А чи після переобрання Сі Цзіньпіна є вірогідність, що він буде щось робити, ну, більше за те, що він робив, що він буде якийсь оновлений? Ну, знаєте, інколи навіть в авторитарних країнах, коли переобирають знову якогось диктатора, то обіцяють, що він буде якимось новим і зробить щось інакше. Ну, наприклад, що у нього стосовно чогось будуть ще більш розв'язані руки, так, там, наприклад, зовнішньої політики. Чи бачимо ми тут, що щось зміниться після його ось затвердження на третій термін?
Я не знаю, чи є у Китаї таке прислів'я, але на Сході воно точно є. Ти можеш сказати 100 раз халва, але во рту воно не стане солодше. Тобто ми знову ж таки можемо казати, що Сі Цзіньпін потенційно може змінитись. Але я вважаю, що, скоріш за все, ось ці тенденції, котрі він запустив, а це, по-перше, ще більша централізація, по-друге, це ще більша накрутка ідеологічна, тобто більше націоналізму, нового та гарного. І третє, ось більше ось цієї амбіційності щодо того, що Китай має бути сильним, має зайняти більш потужне місце в Азії, в світі. Я думаю, що ці тенденції, вони тільки посилюються, вони будуть посилюватися, і загалом Китай він буде розвиватися ось у цьому векторі, котрий задає Сі Цзіньпін. Тобто я не думаю, тут будуть сюрпризи.
Більше націоналізму, ви кажете. Ну, в принципі, багато країн зараз схиляються до націоналізму. В кожній країні він абсолютно свій, має вимір і свої ознаки. А який от він китайський? В чому це проявляється, на що вони більше звертають увагу?
Це дуже довга тема, якщо дуже коротко, дуже симпліфіковано, то китайський націоналізм, він більше прив'язаний до економіки, щодо того, що є ресентимент Китаю, що західні країни, вони свого часу якби покорили Китай, вони перемогли в опіумних війнах та розпочали так зване століття приниження. І зараз Китай, він, ну, це як подається в Китаї, зараз Китай, він має взяти реванш за це століття, він має перемогти, в першу чергу, Захід. Ну і якщо ми кажемо про Захід, то США це як лідер західного світу, вони мають перемогти ось цю гонку геополітичну та геоекономічну. І ось це якби є ось таким основним наративом, якщо так можна сказати, націоналізму. Він більш прив'язаний до історичної пам'яті та до економічної компоненти, що раніше ми жили погано через те, що Захід нас покорив, а зараз нам потрібно взяти реванш, і ми будемо жити краще.
Економічна компонента, вона більша за військову все ж таки? Чи йдеться про певні анонси військових дій? Так уже говорили, що Сі Цзиньпін на термін через кілька років уже планує, скажімо так, вирішувати питання Тайваню, так, їхнє. І чи, наприклад, інші робити військові дії у морях, які поруч із Китаєм знаходяться?
Тобто, так, дуже дякую, ви дуже гарно підмітили щодо того, що військова компонента, вона також буде активно розвиватись, тому що вона є частиною загальної стратегії китайського, оцього, як вони кажуть, фусін, тобто відновлення або становлення сильного Китаю. Тобто військова компонента під приводом Сі Цзіньпіна, вона також буде дуже сильно розвиватись. І, до речі, на це впливають і російсько-китайські відносини, тому що, ну, є якби така інформація, що там якось технологічно росіяни, вони щось там передають, допомагають Китаю. В першу чергу це стосується гіперзвукової зброї. Ну, це трошки відхилення. Якщо казати про Тайвань, так, ось це одна з таких негативних рис сьогодні завтрашнього з'їзду, що питання Тайваню для Китаю воно все ще не вирішено. І Сі Цзіньпін, він артикулював і артикулює те, що він за свої каденції, він якби проведе ось це об'єднання з Тайваном. Як це буде, ну поки що ще рано казати. Ну, сподіваємося, це не буде силовий метод.
А можна докладніше ось про гіперзвукові ракети, про військове співробітництво із Росією? Ну, для нас це важливо, ця інформація.
Так, безумовно. Ну дивіться, сьогоднішні китайсько-російські відносини, вони будуються по великому рахунку на так званому консенсусі Путіна-Сі. Тобто те, що було ті угоди, котрі були заключені між ними у грудні минулого року, а також на цих олімпійських зустрічах в лютому. І там дуже багато компонентів. Основні тези про те, що Росія вона стане найбільшим постачальником енергії, енергоресурсів до Китаю. Також те, що Китай там буде якось економічно, якщо зможе їм допомагати, ну там, ну, купуючи їх ресурси в першу чергу. І ось третя компонента – це якби військово-технічне співробітництво, тому що Китай, він все-таки все ще відстає від Заходу на певних напрямках. І ось, наприклад, гіперзвукова зброя, а також система протиракетної оборони – це ті напрямки, де якби вони співпрацюють, Москва та Пекін, і Китай, він приймає певні ноу-хау.
А у ЄС вважають, що власне Китай допомагає Росії обходити санкції, так, і, зокрема, і у військовому плані. Чи можемо ми приблизно зрозуміти, наскільки це великі обсяги і якби чому це робить Китай?
Ну, я думаю, що обсяги там невеликі, це по-перше. А по-друге, якщо там відбуваються якісь там схеми, якщо вони відбуваються, так званого сірого імпорту чи експорту, то це насправді вже моніториться і Штатами. І якщо ви пам'ятаєте, ось нещодавно кілька китайських компаній, вони підпали під санкції через те, що вони нібито допомагали росіянам там закуповувати якісь військові компоненти чи мікрочіпи. А якщо казати про... Можете, будь ласка, повторити друге питання?
Про обходження санкцій, як воно відбувається?
Так, ну це різні схеми, тобто це через треті країни, ну і також ось напряму це також відбувається відправка там якихось, наприклад, мікросхем. Це вже було зафіксовано напряму через кордон вони переправляються, а також постійно літають літаки. Ось були зафіксовані літаки з Сіаню до Москви, в котрі летять, і що вони там собі несуть, ну також це невідомо.
А як загалом от Китай сприймає зараз наразі Росію після того, як Путіну ну просто надавали по мордасах, скажімо так, чесно, в Україні Збройні сили і показали його місце після того, як він 7 місяців уже не може досягти жодної своєї цілі? Як зараз у Пекіні сприймають Росію і чи взагалі, да, як сприймають зараз, що помінялося?
Дивіться, насправді ось підхід Китаю, він майже однаковий щодо кожної країни. Це прагматичне співробітництво, котре все-таки має бути з акцентом на китайську вигоду. Те саме можна сказати і щодо ось співробітництва Росії з Китаєм. Тобто вони якби прагматично знайшли якісь точки дотику і почали співпрацювати, так вони і досі продовжують, але при цьому Китай, він дуже обережно тримає дистанцію, публічно це якби нейтральність, так, його нейтральна позиція, а також він постійно якби тримає таку дистанцію від самого, ну, якби і Путіна, взагалі Росії, тому що вони розуміють, що є фактор непередбачуваності. І Китай цього дуже не любить. І тому вони якби тримають цю дистанцію, при цьому вони встановили ось ці тимчасові, вигідні бізнесові зв'язки, а також вони зійшлися на тому, що в них є якби спільний конкурент, це США. І ось допоки триває ось ця конфронтація, в тому числі і між Вашингтоном та Москвою, і також якби це буде підживлювати китайсько-російські відносини, тому що Китай також він знаходиться в такій стратегічній серйозній конкуренції з Вашингтоном, з Америкою. І щодо того, що чи змінив свою позицію Китай після того, як, ну, взагалі ж Путін, він стратегічно, я думаю, він зазнав поразки в Україні на даний момент. Тому Китай, він також він про це знає, і, наприклад, у китайських соціальних мережах прості китайці, вони пишуть, що це, ну, фіаско. І якби думаю, що китайські еліти, вони також розуміють, що це такі тимчасові відносини, це не можна назвати якимось там довгостроковим стратегічним союзом там на десятиріччя. Те, що вони так кажуть, це просто вербальна форма.
А от ми бачимо те, що на Заході вже потрошку, дуже так не хотячи, без великого бажання, але все одно починають визнавати, що Росія може рано чи пізно розпастися, і до цього треба готуватися. Чи щось подібне в Китаї, є якісь подібні розмови, чи, можливо, міфи в медіа, чи якісь меми навіть на цю тему?
Ну, дивіться, ви знаєте, китайці – це взагалі це інша цивілізація, вони по-іншому думають, і вони взагалі люблять все прораховувати наперед. В них навіть є таке прислів'я «Вею чому», тобто треба починити дах до того, як піде дощ. І тому я думаю, що китайців, в них є прорахунки щодо різних варіантів, і в тому числі, якщо відбудеться, наприклад, колапс влади у Москві, і Російська Федерація, вона тоді може дефрагментуватися. Я думаю, що у тому випадку Китай також він буде претендувати на якісь далекосхідні території Росії, але тут йому вже потрібно буде стикнутися з іншим конкурентом, з Японією, котра також претендує на цю територію.
Цікаво. І на сам кінець хотів би вас ще запитати, власне, в якому зараз стані наші стосунки із Китаєм? Розуміємо, що там якби все, м'яко кажучи, погано, але все ж таки відносно нещодавно Дмитро Кулеба зустрічався в АНІ. Чи є якісь наслідки цих зустрічей, чи щось ми бачимо?
Ну, я думаю, що найголовніше те, що Китай, він продовжує притримуватися нейтральної позиції, і він взагалі визнає Україну, незважаючи на те, що він з Америкою знаходиться у такому геополітичному протистоянні. І я думаю, що хоча поки що наші двосторонні зв'язки, вони на паузі, але в майбутньому, я думаю, що в нас буде дуже багато шансів реанімувати наші, тобто поновити наші зв'язки через те, що в нас дуже співпадають економічні інтереси. Тобто Китаю буде потрібно імпортувати аграрну продукцію, а ми зможемо її експортувати. І також Китай може приєднатися до повоєнного відновлення України і може приєднати Україну до ініціативи «Один пояс, один шлях».
Пане Петре, дякуємо вам. Петро Шевченко, аналітик, аспірант Сідзелінського університету, автор на сайті LBUA, був на зв'язку зі студією Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.